Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Ми постійно даємо собі обіцянки. До вісімнадцяти визначитись з професією, до двадцяти п'яти завести сім'ю, а от в тридцять час зрозуміти, чи все встиг. Бо після тридцяти ти вже не віриш, що мрії здійсненні.
Обіцяю до тридцяти вийти заміж.
Обіцяю до тридцяти позбутися статусу занудної душнили.
Обіцяю до тридцяти відновити батькове кафе, до біса кастинги, сама зароблю гроші.
З цього тосту і моєї квартири все і почалося.
Я ж звільнилась. Ага. Піду назустріч пригодам.
Пай дівчинка Саша нарешті почала жити яскраво.
Компенсація за те, що я тебе відшиваю. Дипломи, ти, грамоти, медальки – це все було потрібне вам, не мені.
І позбулась батьківської диктатури.
Мама, тихо.
Принаймні вона так думала.
Серйозно, в багажник?
Буду работать кур'єром. Вже зарігалась, приложуся.
Провінціалка Люба пірнула у столичний бізнес.
Ой.
Ставки більше не приймаються.
Я заробила на ремонт нашого кафе.
Доця, я продав кафе.
А кокетка Іра прийнялась шукати справжнє кохання.
Зробіть хоч ремонт. Це в тій кімнаті. Мені треба приворожити цього хлопця. Так. Не моє.
Я займаюся землею.
Нарешті.
Чуєш, Іра? А, це для...
Мене. То давайте за те, що, не дивлячись на всі негаразди, ми є одна в одної. І жоден чоловік нам не завадить.
Йокала мене, да!
До нас.
Цілі в них різні, але їх поєднує дружба, яку ніщо не може зруйнувати.
Лети за мішком, жлобиха!
Або не факт.
Щас ти полетиш в пікінес, я на той мішок скидалася! Я його рівноправний власник!
Можливо, тобі ще кіловатів пакет відсипати, ти ж на комуналку теж скидалася.
Будеш багато балакати, я тобі на стаціонар скинусь!
Та припиніть сваритися хоч день роз'їзду!
Замовкни!
Походу, я вчасно.
Ну, розпочнемо. Скажіть, ви що, реально збираєтесь роз'їхатись через якусь там сварку?
Не переживай, за останній місяць ми тобі заплатимо.
Ага.
Принаймні дві з нас.
Ну, так. Слухайте, та при чому тут гроші? Ви руйнуєте нашу тусовку. Це що, в нас більше не буде посидіння в барі, а?
Виходить, не буде.
Ну, а колективне поїдання кавуна?
Дамо ниркам трохи відпочити, це плюс.
Ну, а сімейна підписка на онлайн-кінотеатр. Теж goodbye.
Ну, а чого так категорично? Всім же ж дешевше, так?
Goodbye, goodbye.
Ну, тоді рішення зламати ключа у замковій щілині було вірним. У найближчу годину звідси ніхто не вийде.
Фіма, ти що, притрушений нащо?
Щоб звідси ніхто не втік і ви дали можливість Фімі залишити нашу тусовку на місці. Так, а тепер давайте детальніше, що не так. Ну нам же так круто разом було.
Було. Було і загуло через одного гамадрила.
Привіт, сусідки. Е, Саш, а покажеш мені, де у шафі мої полички будуть?
Угу. Уху! В дупу чоловіків.
О, ти він.
О, Фімстер, здоров.
Я перепрошую, але води з крану чогось не чув.
Сашунь, я вніс завдаток за два місяці, можемо вже приїжджати в наше нове сімейне гніздечко.
Попутного вітру, дятел. Вихід через вікно.
Хтось щось сказав чи промукав? Я просто перекладач, але коров'ячої не розумію.
Фіма зламав ключ в дверях, тому ми його заручники.
Так. Моя вимога – мільйон доларів і гелікоптер. А. І розмова по душах.
Фіма, блін, якого біса? Я не витримаю бодай ще однієї хвилини в одному приміщенні із цим стервом.
О!
Фіма, а допиши, будь ласка, до списку вимог мити руки після туалету. Якщо дружина не навчила, то і Русік навчить цього гамадрила гігієни.
Ірка, ну припини, тобі ж подобалося, що в хаті нарешті з'явився чоловік.
Угу.
Угу.
Зараз.
Ага. Фен воскрес. Муа, муа, муа. Дякую тобі, мій рятівник. Дякую, Дімчик, що допомагаєш. Воно просто таке важке все.
Та ти що, взагалі не проблема для мене.
Супер. Unbelievable, реально краще стало.
Скажи?
Угу.
Усі чоловіки однакові. Спочатку вони нас купують своїми гарними вчинками, а потім показують свою справжню свинську натуру.
Так, альо.
Уточнення. Фіма одразу почав з другого. Але з ним ми житло не ділимо, на відміну від... Я боюся уявити, чим ти займаєшся в бібліотеці, якщо ти в туалеті читаєш. Використовуй місце за призначенням. Jesus!
Дурне!
Задовбав пхати мій фен у свої вонючі боти. На. Хто кинув цю синю футболку до моїх білих трусів?
Блін, Русь, Діма просто хотів зекономити пральний порошок. Я тобі нові куплю.
Окуляри собі краще нові купи, бо не бачиш, з яким живеш придурком.
Блін. Ключ застряг намертво. Доведеться викликати слюсаря. Фімстер.
М.
Оплата його послуг на тобі.
Слухайте, я не пам'ятаю, я казав, що я в цьому зацікавлений.
Добре, тоді поділимо оплату на всіх.
Ей, ні-ні-ні. Визволі нас безкоштовно.
Ех, Любанька. Ірух, ну реально, Дімас на моєму фоні британський лорд. Так він. Скажи чесно, ти хочеш з'їхати через цей побут?
Та справа навіть не в побуті. Він мені спаскудив побачення. Ну, почувай себе як вдома. Я скоро повернусь.
Окей.
Е. Алло. А може, ми перемістимось до мене в кімнату?
Та-та-та-та, кицюнь. А зараз ще пару мачків скатаю і прийду. Мені сьогодні пре.
І не раз.
Можна тепер мені слово?
Ні.
Відповідь твого нареченого в рації.
Хо-хо. Все нормально?
Почнемо з того, що твої хахалі мене закумарили. Я просто хотів спокійно, нормально пограти, а став об'єктом самостверджень. Блін! Олі, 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 олі. Давай реванш.
Зараз середини поля спробую тобі забити.
Ага. Е, е, так! Блін! Так, так!
Ну, хоч я з тобою однією рукою зіграю, щоб зрівняти шанс. О, гол.
Ірка! Та й взагалі, вибач, але ідея жити із твоїми подругами була дурною, погодься.
Але ж спочатку було добре, хіба ні?
Jesus?
Jesus, Ірка, дякую. Без кутикул пальці виглядають набагато краще.
Mm.
Дякую, що допомагаєш. Не те, щоб мені важко, просто руку травмував. Дві руки.
Це нема питань.
Леді, ваше слово.
Mm, це крафтове пиво занадто гірке. Вип'єш моє.
І моє.
І моє.
Джекпот.
Так, альо, ви що, грали в карти і пили крафтове пиво без мене?
Це всього декілька разів.
Ах, ще й не раз.
Та блін, до чого тут це? Так, справді, спочатку було все нормально, але потім хтось, не будемо показувати пальцями, хто вніс певний дискомфорт. Хтось бачив мій станок?
Я брала, потім поверну.
М? Смузі? Давно не пив. А, що це?
Це альгінатна маска, ти придурошна.
Блін! Ти що робиш? Це моя футболка сімейна!
Та ну її давно вже треба було викинути. Дай.
А, блін! І це тільки верхівка айсбергу. Саш, ну так же було.
Ну, ну, ну та.
Ну так, так, завжди вона йому підтакує, а мені нуль підтримки. Окей, окей, якщо ми вже все-таки роз'їжджаємось, то я скажу все, як є. Я ще можу змиритися з його безкінечними сидячками в туалеті, коли він сушить взуття моїм феном і ці дебільні пози перед дзеркалом.
Та є таке.
Що ви вигадуєте, які пози?
О, які пози? О, хто тут у нас альфа? О, які циці, які циці. А що це мене тут вискочило? Двері зачиняти треба.
Це удар нижче поясу.
З цим я можу змиритися. А те, що Саша втілила мою мрію, ні. Сім'я, діти. Колись будуть вечеря з коханим. Я, я блін, втомилася від побачень. Я теж хочу сімейну футболку.
А я її не хочу.
Стоп. Що?
Чувак, ти ж наче розумний. Якщо жінки сваряться за одяг, треба просто промовчати.
Діма, я давно вже це тримала в собі, але скажу чесно, це все якось занадто швидко. Буквально вчора ми з тобою домовилися почати все спочатку, а сьогодні ми переїжджаємо до нашого сімейного гніздечка. А що буде завтра? Ми будемо брати кредит на нові соски, бо старі з'їли діти.
Сашу, між твоїм вчора і сьогодні у мене відросло занадто довге волосся. Півроку. Якщо півроку для тебе це занадто швидко, то я тоді взагалі не знаю, навіщо ти пропонувала жити разом.
Бо я тебе люблю, але дівчат я теж люблю. Я нарешті за стільки років живу життям не кар'єристки душніли, не життям домогосподарки, а життям Саші, яка у пошуках себе. Будь ласка, давай дамо цій Саші ще трошки свободи. Давай ще трошки поживемо з дівчатами.
Добре. Піду повертати завдаток за сімейне гніздечко.
Блін, ну Ірка, ну перестань.
Mm.
Не ображайся. Я не могла тебе підтримувати, тому що я постійно між вами, як між двох вогнів. Ну, вибач.
Та я вже забила. Я зрозуміла, що тут нема чому заздрити. Тобто, sorry, я теж була неправа.
Алілуя! Ми знову разом.
Нічого подібного! Я все одно з'їжджаю!
Блін, ми про Любку забули. Любань, певно, через те, що між нами було, так?
А я знала, що ти все розкажеш, тому завчасно попередила дівчат про цей випадок. Повторюю ще раз, це була помилка.
А про всі інші рази ти теж дівчатам розказала?
Don't you dare leave me here standing, longing for a dance. If you're thinking of retreating,
Ну, і як тобі подаруночок під ялиночку?
Ні, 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 це була помилка.
Так, так, так. Ну, от бачиш, що ти мені двері не хотіла відчиняти. Муа! З днем всіх закоханих.
Йокали мене знову.
Угу. З міжнародним жіночим днем.
Щось не дуже схоже на помилку.
Ага.
Просто на свята у мене трошки припіднятий настрій. І Фіма цим користується.
Дівчата, просто на свята всіх трішечки припіднятий настрій.
Між нами нічого нема.
Ага.
То було просто для здоров'ячка.
дванадцять разів.
А з'їхати я хочу через таткове кафе.
Так, а це що, ми його викупили чи продали?
Чого, а ми тут до чого?
А до того, що новий власник підняв ціну в десять разів.
Та, там що, під землею просто якісь скарби полуботка? Чого така інфляція?
Та ні, просто...
Гаразд, Люба. Я поверну вам у власність сімейний бізнес. Тим більше у мене це кафе, ресторанів, як, як у вас чарівності. Одним більше, одним менше.
Дякую. Дуже-придуже. О, а, а дозвольте з вдячністю оплатити наш діловий обід.
Хм. Будь-який каприз за ваші гроші. Тоді чайові я беру на себе.
Так, які чайові? Ця офіціантка нас таким обличчям обслуговувала, начебто даруйте, в неї гівно під носом. Неприємна така. Та й взагалі не смачно було. От прийдете до мене в кафе, от там нагодують, от там обслугують.
Взагалі-то це моя дівчина. І ресторан теж мій.
Продає їй вже добре.
Так. Виходить, той мужик підняв ціну в десять разів із-за того, що ти образила офіціантку.
Ага, і тепер знову мені треба збирати гроші, а ці транжири мені заважають. Дякую, до побачення.
М-м, а я замовила нам похом'ячити. Чек, як завжди, на всіх.
Скільки?
От стільки. Дивіться, дивіться, дивіться. Мішка картоплі не було, але є крісло-мішок.
О, таке в хазяйстві точно пригодиться.
Угу.
І мізинчикові батарейки.
О, точно.
Таке треба, щоб обов'язково було. Про всяк випадок.
Що ще?
Сашо, а не забагато світла для однієї людини?
Mm. Чуєш, Любко, рятуй. Треба оплатити подарунок Дімі, а я ж зараз без роботи. У тебе є двушка на карті?
Зараз.
Клас, дякую. Слухай, це ж виходить, ми розрахувались.
В сенсі.
Ну, пам'ятаєш, півроку тому ти брала у мене в борг? М?
Ой, щось ти не дуже кривилася, коли за обидві щоки суші наминала. І піцу, і курячі крильця.
Так а ви не залишили мені вибору. Я можу місяцями в економному житлі сидіти на гречці і збирати на свою мрію. Оці ваші непередбачувані витрати мені не треба.
Повертати борги – це обов'язкова витрата, Любка. Якби я працювала, тоді ок, а так, ну вибач.
І якби ми не познайомились, то взагалі боргу б не було б, а?
Ну, давай, всіх собак на нас вішай. Фіма, скажи їй.
Дівчат, даруйте, якщо що не так сказала. Просто мені скоро тридцять, тут я на свою мрію не збираю. Поїду до татка на батьківщину, там житло і роботи отак. Двері, до речі, я відкрила. Замок оплачуєш ти.
Любчик, ну хочеш, ми будемо замовляти не суші, а гречку?
Хочеш, я тобі гроші поверну?
Та перестаньте, дівчат, ми ж не прощаємось, все одно бачитимось.
Ви ж мої бубочки.
Руку прибрав?
Чуєте, а я знаю, як зробити так, щоб Любка нікуди не їхала. Нам треба прогулятися! Ху-ху! Дімончик!
Що?
Чуєш, ми йдемо прогуляємося, ти дочекайся майстра, поки він замок не замінить. Погнали, давай, бігом, бігом.
Добре.
Бігом. Так, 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 оп, оп, давайте, дівчулечки. Давай, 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 давай.
Jesus, де ми і що ми тут робимо?
Оп, секундочку. Оп, па-па-па-па-па-па.
Я далі не піду.
О, Боже.
Дівчулечки, одну хвилинку вашої уваги.
Ага.
Любанічка, ти мене надихнула, і я викупив ось це кафе. Так, щоб теж колись стати ресторатором. Так, це виглядає не дуже, але якщо докласти зусиль, це може стати чиєюсь мрією. Любанька, я тебе прошу, ну не їдь ти з Києва. Разом будемо ставити це на ноги. Ну а гроші, які в тебе є, ми вкладемо в ремонт і тю-тю-тю-тю-тю, поскакали.
Але це не те. Я мріяла керувати батьківським кафе.
Ну слухай, ну заробимо гроші і викупиш батьківське кафе. А зараз, вважай, це інвестиція у мрію, ну і в досвід.
Тут точно якийсь підвох. Що ти за це хочеш? Щоб я знову стрибнула до тебе в ліжко, так?
Ні, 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 ні. Суто партнерські відносини.
Любчик, ну ти що, тютю, погоджуйся.
Та.
Та-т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 а.
Добре, згодна!
Банда знову в зборі! Ми відкриваємо з Любкою кафе! Мені сьогодні тридцять!
О!
О, а ви думаєте, чого я приперся з пакетом і з шампанським? Щоб відсвяткувати свій день народження.
Я б мала це пам'ятати.
Блін, Фіма, вибач. Ми зі своїми розборками геть забулись.
Ми такі дури тільки про себе й думаємо.
Ну, є трошки.
Бідося, ти так і не встиг реалізувати свою мрію.
Угу.
Слухайте, я знайшов друзів мрії. Я встиг. Черга за вами. Давай.
Обіцяю до тридцяти викупити родинне кафе мрії.
Обіцяю до тридцяти знайти роботу мрії.
Обіцяю до тридцяти вийти заміж за чоловіка мрії.
Дівчулечки, я вибачаю за скромність, але з днем народження!
Тебе!
З днем народження!
Тебе!
З днем народження, Фіма! З днем народження мене! З днем кухаря, Любань.
Блін, знову.
Mm.
Mm.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.